Доброго дня! Вітаю усіх зі святом. Бажаю усім миру, добра, здоров'я, сімейного благополуччя і усього-усього, що самі собі побажаєте. Покажу вам трошки своїх красунь, як вони цвітуть. І поїду завтра в село на плантацію. Там у нас трошки сталося, снігом трошки замело, порвало агроволокно. Прийдеться трошки позашивати. Дивіться, яка красунечка. Цвіте такою гроночкою. Ось така красунечка. Гарно. Розцвітає бігліпчик. Гарний такий, біленький. Цей, що колись був на реанімації, нарощувала йому корінчики, все. Такий в нього гарний цвітоносик розпускається. Тут на дітки ростуть цвітоносики два. І в мамки такий ось розгалужений цвітоносик. Ось така красота. Жовтенька. Бігліпушка розпускається, такий гарний. Ось така красунечка, жовта. Дракон називається. Ось така красунечка. Теж дуже гарна. Пірат Пікот. Торінушка розпускається. Бачите, цей такий з розовинкою трошки. Той жовтий, а цей такий йде трошки як з розовиночкою.
Мені ж не важко. Звертайся.
Ось такий красунчик.
Ти закінчив? А я ще хочу по торгівельному центру пройтись.
Торінушка. Не Торіно.
Тут
Ой.
Добре. Тебе потім забрати?
Ні, не треба. Побачимось вдома.
Добре.
Пініф.
Ну, якось так.
Красавчик який.
Як я тобі можу віддячити?
Ось такий.
Не знаю. Може, чаю напоїш.
Що происходило?
Такий.
Тільки чаю? Може, тебе якось
Ось такий. Теж дуже гарно цвіте. Така красунечка.
Пройшов тиждень.
Вже дорощується там.
План Юлії Степанівни спрацював. Вадим несподівано розстався з Оленою і передумав їхати у експедицію.
Жовтенька розпускається, мультяшечка.
Дякую тобі, Ірочка. Думаю, тепер все буде добре.
Рижик, сорфсонг.
Рада була допомогти. А я як рада, що все так вирішилось.
Ось ця красунька.
Ця Олена мені ніколи особливо не подобалась.
Теж такий в неї гарний цвітоносик. Вже буде дорощуватись.
Думаю, тепер Вадим знайде собі кращу дівчину. Я впевнена, так і буде.
Красуньки.
Тільки я тебе прошу, Іруся, нікому ані слова.
Попугайчик.
Минув місяць. Юлія Степанівна вважала, що всі її тривоги лишилися позаду, поки одного дня Вадим не сказав, що переїжджає.
Ось такі красунечки.
Стоп. Поясни нормально.
Там ще є.
Куди ти збираєшся?
Ну я ж тобі вже все пояснив. Я переїжджаю.
В сенсі. Що коїться, Вадим? Що за тебе? Розлучишся ж з дитиною.
Ось такий
Ну та й що, що старшої дитини?
тивусань
Що, її любити не можу?
Согоюкіданушка.
Нічого не знаєш. Вона ще та вертихвостка.
О, не смій про неї так говорити. Вона
Мною, яку повідомив їй син. Розгублена жінка приїхала до бабусі.
Такий красунчик. Ще один торінушка. Ось такий
Знов прийшов.
Так.
Бачу, син у місті лишився, кохання своє знайшов, а ти знову не рада.
красуньки.
Яке ж це кохання? Вона старша, в неї син є.
Красота!
І що? Чи думаєш, що вона твоя?